От спробуйте пояснити дитині, що таке 3. Це ж число, його не потримаєш у руках. А от є методика, яка робить саме це. Вона перетворює абстрактну математику на щось, що можна відчути, побачити і, що найголовніше, по-справжньому зрозуміти.
Так, а чому так? Ну, для нас із вами 2 плюс 2 дорівнює 4 – це просто факт. А для першокласника це може звучати, ну, наче якесь закляття з казки. І справа тут, знаєте, зовсім не в дитині. Справа в тому, що її світ влаштований абсолютно інакше, ніж світ абстрактних чисел.
І так, почнемо з першого. Давайте зазирнемо у світ першокласника. Бо знаєте, щоб щось пояснити, треба спершу подивитись на світ його ж очима.
Просто уявіть собі, для шестирічки реальне – це, ну, те, що можна помацати. Яблуко – так, реальне, машинка – звісно, реальна. А от що таке 7 або, скажімо, мінус? Для дитини це просто, ну, якісь звуки, ідеї, що висять у повітрі. І от саме тут і починається вся складність.
І от вам, власне, і весь конфлікт. З одного боку, дитячий світ, де все можна помацати, побачити, а з іншого – світ математики, який існує де? У вигляді якихось символів у зошиті. Це ж наче дві абсолютно різні мови, і нам, виходить, потрібен перекладач.
Ну добре, то як же ці два світи з'єднати? Потрібен міст. І знаєте, з чого цей міст будується? Як виявляється, з найпростішого, що є – зі звичайних дитячих рук і їхнього нестримного бажання все досліджувати.
І тут є один дуже важливий момент. Це не просто якісь іграшки чи картинки. Ні. Це справжнісінькі дослідницькі інструменти. Тобто, замість того, щоб просто пасивно дивитися на дошку, дитина сама стає таким собі вченим у мініатюрі. Вона сама перевіряє, складає, експериментує.
І от у цьому, власне, і вся магія. Знання, воно ж не завантажується в голову як файл. Дитина повинна відкрити його сама. І це ж, погодьтеся, величезна різниця між «мені просто сказали, що 2 плюс 2 – це 4» і «я сам узяв, склав і побачив, як це працює».
Гаразд, від теорії до практики. Як це виглядає насправді? Давайте подивимось на два, ну просто геніально простих інструменти, які і роблять всі ці абстрактні ідеї абсолютно реальними. І перший інструмент – це арифметичні штанги. Уявіть, спочатку це просто набір різнокольорових смужок. Потім діти самі своїми руками перетворюють їх на такі собі лінійки. І врешті-решт ці смужки ніби оживають і починають говорити мовою чисел. Це така, знаєте, поступова подорож від простого до складного.
І все, звісно, починається з гри. А яка довша, а яка коротша? І от коли дитина просто складає ці смужки в рядок від найменшої до найбільшої, вона, навіть не усвідомлюючи цього, засвоює фундаментальну ідею – ідею порядку. А це ж і є, по суті, перший крок до розуміння числової прямої.
А далі? Далі починається справжня магія. Що таке, наприклад, 2 плюс 4? Це ж просто. Беремо штангу 2, прикладаємо до неї штангу 4 і бачимо, що разом вони такої ж довжини, як штанга 6. І все. Абстрактна дія додавання раптом стає, ну, фізичною, видимою, інтуїтивно зрозумілою.
А тепер другий інструмент. І тут ми бачимо ту саму класну ідею трансформації. От була собі звичайна жменька кружечків для лічби, а перетворилася вона на щось набагато цікавіше – на картки доміно.
І ці картки насправді справжній скарб. З ними можна наочно побачити, що таке парні і непарні числа. Але, мабуть, найкрутіше відкриття дитина робить сама. Вона просто повертає картку і бачить, що від перестановки доданків сума ж не змінюється. 2 плюс 3 чи 3 плюс 2 – результат той самий. І от таке відкриття, зроблене своїми руками, воно запам'ятовується назавжди. Окей, інструменти в нас є. Але як саме дотик перетворюється на думку? Виявляється, для цього існує дуже чіткий шлях, така собі дорожня карта з чотирьох ключових етапів.
Просто подивіться, яка тут класна логіка. Все починається з рук, з фізичної дії. Потім ця дія переноситься на папір у вигляді схем і малюнків. Потім її треба проговорити вголос. І от тільки після всього цього дія нарешті стає суто розумовою, внутрішньою. І спробуй пропустити хоча б один крок, і все, фундамент знань буде хитким.
І що найважливіше, ця система виховує самостійність. Усі ці схеми, усі ці підказки – це, знаєте, як додаткові коліщатка на дитячому велосипеді. Як тільки дитина починає впевнено їхати сама, їх просто прибирають, бо ж мета – не виробити залежність від підказок, а навпаки здобути впевнене володіння навичкою.
І от нарешті ми підійшли до головного секрету. Бо це насправді не просто набір вправ, це ціла філософія. Як взагалі побудувати таку систему, де помилитись майже неможливо, а успіх стає, ну, практично неминучим?
Секрет у попередній підготовці. Уявіть собі якусь складну дію, ну, наче великий механізм. Так от, замість того, щоб показувати дитині одразу весь цей механізм, їй спочатку дають погратися з кожною шестірнею окремо. І тому, коли приходить час зібрати все докупи, кожен елемент вже знайомий, зрозумілий, не страшний.
Завдяки цьому новий матеріал ніколи не лякає. Це завжди такий собі маленький логічний крок уперед, а не якийсь гігантський стрибок через прірву. І кожен такий крок – це ж маленька перемога. А що може бути кращою мотивацією, ніж накопичений досвід власних перемог? Мабуть, нічого.
Тож, наостанок, давайте замислимось. А що, як головна мета математики – це не просто знайти правильну відповідь? Що, як її справжня глибинна мета – це виховати безстрашний розум, розум, який не боїться складних завдань, а навпаки, бачить у них виклик, і вміє розкладати їх на прості, зрозумілі кроки і просто впевнено йти до своєї мети.